Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Дорогі брати та сестри, ми знову вирушаємо на схід до найбільш постраждалих сел та міст Донеччини та Харківщини. І зараз вже мало хто передає нам допомогу, тому що все стає важче і важче. Але дякуємо фонду Вадима Новинського, самому Вадиму Новинському за те, що він на постійній основі допомагає Донеччині та Харківщині. Зараз знову веземо цю допомогу і військовим та мешканцям постраждалим. Дякуємо фонду Вадима Новинського.
Це ми вже не перший раз, на постійній основі ми туди їздимо і дякуємо і Вадиму Новинському, і фонду, тому що вони завжди передають нам допомогу туди, передають частинку своїх сердець. Та сестри, нам дуже приємно, що ми знову знаходимося у наших друзів, у наших братів. Це воїни, до котрих ми приїжджаємо вже не перший рік, це наші прихожані. І нам дуже приємно від вас їм передати саме головне ваші молитви, теплі серця, вашу любов і передати трошки допомоги. Брати та сестри, ми зараз знаходимося в Костянтиновці, якраз з промислом Божим. Сьогодні у нас свято на честь Ксенії Блаженної Петербурзької. І в цьому храмі в Нижньому, теж свято Ксенії Петербурзької. І дуже приємно від фонду Вадима Новинського передати сюди цю допомогу, передати тепло ваших сердець, передати ваші молитви. І хочеться побажати миру, хочеться побажати всім мешканцям Костянтинівки та Торецьку, для котрих ми передаємо цю допомогу. Хочеться побажати, щоб скоріше закінчилась війна. І хочемо сказати, що от отець Георгій, він кожний день в Торецьку кормить більше 100 людей. І тому ця допомога тут вкрай необхідна.
А особисто Вадиму Новинському бажаємо многое і благое літа. У нього було день народження, і ми від Донеччини, Харківщини вітаємо самого Вадима і бажаємо многое і благое літа.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.